Запитання 22. Якщо Бог виявить в майбутніх віках безмірне багатство благодаті своєї Єфесян 2.7, то яким чином це відбудеться для повчання тим, які досягли останніх віків 1 Коринтян 10.11? Відповідь. Хто заснував буття всякого творіння, видимого і невидимого, і одним помахом волі раніше всіх віків і самого походження тваринного буття, невимовно мав при цьому преблагу раду, що полягає в тому, щоб самому йому незаперечно змішатися з єством людським і через істинне з'єднання за іпостасю, з'єднання за слово із плоттю в іпостасі, виявило невимовний намір з'єднаної ради тим, що не змішало при з'єднанні сутності плоті і навіть у втіленні виявило одну іпостась слова для цього, щоб плоть залишилася по сутності плоті і стала божественною по іпостасі. Схолія Еріугени. Із собою незмінно з'єднати людське єство, щоб і самому стати людиною, як знає сам. Дієслово енкераннями вжите тут преподобним для позначення з'єднання божества і людства у Христі, не повинно приводити у зніяковілість. У даному випадку воно не має ніякого еретичного відтінку, тобто не позначає змішання в дусі Аполінарія Лаодикійського або Євтихія, які навчали про єдину природу Бога Слова. Святий Григорій Ніський також у христології неодноразово застосовував термін міксіс і красіс, надаючи їм цілком православний сенс значення. За приміткою Буше. І людину зробивши Богом через єднання із собою. Тут отець застосовує святоотцівського сотеріологічного принципу: слово втілилося, щоб ми обожилися. Святий Афанасій Великий, святий Григорій Богослов, примітки Тихоновича. Саме для цього він премудро розділив віки, одні призначив на здійснення того, щоб йому стати людиною, а інші для здійснення того, щоб людину зробити Богом. Що стосується віків, визначених на здійснення того, що він став людиною, то кінці їх досягли нас, оскільки божественний намір одержав реальне здійснення у втіленні Бога Слова. Схолія від віку, говорить він, одні зробили явними божественне втілення, і їх кінці досягли нас, інші ж виявляють наше обоження багатство і слави ще не відкрилося. Розглядаючи це згідно з Божим задумом і про віки, що полягає в тому, що Бог став людиною, і звершуючи свій погляд на кінець, що здійснився через втілення Бога Слова. У грецькому тексті лакуни, ми орієнтуємося на переклад Еріугена, примітка Сидоров. Божественний апостол говорить, що нас досягли кінці віків і взагалі мисленими ними віків, але ті зрозуміли, які, будучи призначеними для здійснення таїнства втілення, досягли власної межі над наміром Божим. Оскільки віки передвизначені за наміром Божим і від здійснення того, щоб Бог став людиною, досягли і нас кінця, коли Бог воістину здійснив у нас своє досконале втілення, то потрібно ж очікувати інших віків, які грядуть для здійснення таємничого і невимовного обоження людини. У ці віки Бог виявить нам перерясне багатство своєї благодаті, Ефесянам 2:7, здійснюючи досконалими чинами достойним обоження, бо якщо сам він досяг у таємничому здійсненні втілення, усіляко за винятком однієї тільки гріха, уподібнившись нам і зійшовши в пекло місця землі, куди людину штовхнули тиранії гріха, що, звичайно, у таємничому здійсненні обоження людини він досягає кінця, коли всіляко за винятком тільки одного, зрозуміло, тотожністю з собою за сутністю, уподібнують собі людину. Схолія тверду поруку, говорить він, надію на обоження для єства людей і втілення Бога, що настільки ж робить людину Богом, настільки ж він сам став людиною, тому що ясно, хто став з гріха людиною, обожить єство людське, без перетворення і божественного тільки підніме його заради себе, настільки він звів себе заради людини. І піднесе й вище всіх небес, куди велич благодаті, що перебуває там єством, закликає з безмежної благості своєї лежачу долі людину. Обоження виражається в досягненні богоподібної непохитності душі і нетлінності тіла або вічного буття через з'єднання з Богом, джерелом усіх благ, цілком обоження здійснилося на людстві Христа через тісне з'єднання з ним божества. Тут наше обоження наслідування цьому вищому обоженню. Примітка Єпіфановича. Таємниче навчаються цьому великий апостол і говорить, що в грядущих віках явиться безмірне багатство благості Божої. Ефесянам 2:7. Так цитує це місце Максим, примітка Сидорова. Отже, розділимо і ми в думці віки, визначимо одні, як ті, що лежать до таїнства божественного втілення, а інші, як ті, що лежать до благодаті людського обоження. Тоді ми знайдемо, що перші перебувають уже при своєму кінці, а другі ще не прийшли. Коротко кажучи, одні з віків належать до Божої поблажливості до людей, а інші до сходження людей до Бога. Так мислячи, ми не будемо спотикатися про ясність божественних слів, вважаючи, начебто божественний апостол у тому самому допустив випадкову помилку. Або краще, оскільки начало, середина і кінець усіх віків минулих, теперішніх і майбутніх є Господь наш Ісус Христос, то зрозуміло досяг нас у можливості, звідки віри той кінець віків, який у дійсності для кожного окремо настане з благодаті при божественних, при обоженні достойних. Схолія, споглядання, за допомогою якого він показує, що в Христі за описом нерозривно утримується початок, середина і кінець віків. Він досяг нас Через втілення, як кінець віків, маючи єством повну повноту отчої благості, спільниками ніяк якоїсь благодаті в собі він установив бути нам, покликавши надію утвердження віри. І перші пропозиції цієї схолії викликає труднощі висловленням ката періграфін за описом. Єпіфанович прикладає його дієсловом «охоплюється», але, здається, цим висловом позначається людство Господа і факт його втілення. Тому саме втілений Богослов є осередком усіх віків, містячи їх початок, середину і кінець. Примітка Сидорова. Або ще, оскільки внутрішній сенс діяльності відрізняється від внутрішнього сенсу страждального стану, то божественний апостол таємниче і мудро розділив їх між минулим майбутніми віками. Схолія: внутрішній сенс діяльності оту піїн логос є природна здатність до звершення чеснот, а внутрішній сенс страждального стану оту пасхін логос або вищеприродна благодать, або протиприродний напад пристрасті. Бо як ми ще маємо передвище сущної сили, так і само маємо за природою і сили несущу. Отже, ми страждально випробовуємо і недіяльно звершуємо обоження, як сущі з благості вище єства, тому що за природою не воліємо силою, що може містити обоження. Точно так само ми страждально випробовуємо напади пороку, що воліє волею всупереч єству, тому що ми не маємо природної здатності до народження пороком. Тому й говорить він, що ми, будучи ті, діяльно звершуємо чесноти, оскільки за природою воліємо сили до цього. А майбутнє ми будемо страждально випробувати обоження, прийнявши в дар благодать, щоб випробувати його. Дійсно, віки плоті, в яких він нині живемо, адже Писання знає, і тимчасові віки, не будемо того повіки, що залишився хтось жити вічно і не зазнав смерті. Псалом 48, 9, 10. Мають свою властивість діяльність віки ж духа, які настануть після теперішнього життя, стосуються страждального преображення нас. Тому, будучи тут діючими, ми досягнемо кінця віків, коли наша сила і дія досягнуть межі своїй здатності робити. У віках же майбутніх, претерпівши з благодаті преображення до обоження, ми не діємо, а перебуваємо у страждальному стані і не перестаємо піддаватися обоженню. Схолія. Ми, говорить він, перестанемо звершувати чесноти після цього життя, але не перестанемо в нагороду за них страждально приносити з благості обоження. Бо пристрасть, що перевершує єство, безмежна, тому що потужна, а протиприродне позбавлення буття, тому що неспроможна. У перекладі Еріугени одна пропозиція цієї схолії має інший сенс, адже пристрасть, що перевершує єство, безмежна, тому що безмежний і діючий. Примітка Сидорова. Бо тоді страждальний стан, що перевищує єство, не має ніякої обмежувальної межі для божественної дії, спрямованої для тих, що випробовують його.
Медіна логос ехон еристикон. Поняття логос Еріугена раціони має тут значення межі. Адже ми діємо доти, поки володіємо за природою розумної і діючою силою чесноти, що може вмістити всяке відання, яке здатне нестримно проходити через усяке розумне єство, сущих пізнаваних, не залишаючи позаду віки. Схолі, керуючи гнілим і бажальним началом, говорить він, розум звершує чесноти, розум же, пізнаючи логоси тварних речей, збирає не погріше відання, коли ж разум, відкинувши протилежності, знаходить жадане за єством, а розум після проходження всього пізнавального досягає причини, яка перевершує сутність і відання. Тоді і настає страждальний стан обоження з благодаті, що приводить розум від природного розрізнення туди, де немає того, що різниться. А розум неспокійливий від природного умогляду там, де немає пізнавального, і робить Богом за тотожністю спокуси того, хто удостоївся божественного причастя. А страждальний стан ми відчуваємо тоді, коли, пройшовши повністю логоси того, що не сущо, ми невідомим чином досягаємо причини сущої, разом із пройденим за природою спокоєм і свої сили, стаючи тим, що жодним чином не може бути справою природної сили. Тому що єство не придбало сили, яка може осягнути те, що перевищує природу. Бо ніщо тварне за природою своєю не звершує обоження, оскільки воно не має сил пізнати Бога. Одні тільки божественні благодаті за природою властиво підповісти до сприйнятливості сущих дарів обоження, просвіщаючи єством світлом, що перевершує природне, і роблячи його безмірності слави таким, що перевищує власні межі. Виходить, досягли нас кінці віків, оскільки ми майже вже одержали через благодаті Христі дар вище вічних і вище природних благ, їх відбитками і наперед накреслених образами звершень чесноти логоси того, що неступно пізнаємо за єством, за допомогою яких Бог завжди благоволить ставати людиною у достойних людях. Схолі відбитком божественних благ, говорить він, є образи здійснення чесноти і логоси сущих, в яких Бог завжди стає людиною. Він має образи чесноти тілом, як логоси відання в дусі має як душу. Ними він і обожнює достойних, даруючи їм справді існуюче накреслення характера. Еніпостатон чесноти, відаючи сутності буття, енусіон, іпарксін, безпомилкове відання. Бог вселяється в людину в заповідях, які відбиттями його енергії ідей. Порівняння у Григорія Богослова, слово 39. І блаженний той, хто мудро зробив у собі Боголюдину і здійснив у собі таку таємницю, страждально роблячись з благодаті Богом, тому що він ніколи не досягне межів, тому щоб завжди ставати таким. Бо той, хто говорить достойним цю благодать, будучи по сутності безмежною, володіє безмежною силою, що перевищує всяку Безмежність, що робить це благодіяння, яка ніколи не досягне кінця, разом з тим, що походить від неї, яка це буває в нас, але яка навпаки збільшує свою міць разом з тим, що одержує від неї буття і не може без неї існувати. Тому і сказав апостол про багатство благості, що ніколи не припиняється божественне і всесвітле налаштування до нас благості при провраженні нас до обоження. Схолія. Багатство благості, згідно з його тлумаченням, є милостиве налаштування до нас
Бога.